Обзор Volkswagen б шість. У нас у хазяїна проблема, дуже троїть. Практично на холодну дуже тяжко заводиться. Ошибок на комп'ютері, пропуски по першому циліндру пішли. Ми витягнули свічки і подивилися свічі, а центральні електроди практично вони вже розсипалися. Так, я поклав акумулятор на зарядку, і ще у нас злетіла калібровка датчика угла поворота просто за просадки акумулятора. Да, це, звісно, дуже погано. Так, ну машина, звісно, доволі капризна. Двигатель один і чотири, не хвалю цей двигатель, бо він не бігає більше двохсот п'ятдесяти тисяч, це думаю, що він більше не пробігає. Так, я думаю, що так, аби б не були пропуски компресії у першому циліндрі. Машина хоч вид має, ну пробіг, напевно, у ній більше, ніж двісті п'ятдесят тисяч. Так, хочу показати, які от свічі ми сняли. Саму хужу свічу ми сняли з першого циліндра. Практично в неї електрод відсутствував, цей центральний. Так, по свічі на б шість доволі дорогі. Свіча одна більше десяти доларів. Але ми зробили ісключення. От я купив свічі. Так, вони практично підходять. Я навіть клав обичні свічі від Лади десятки, і вона заводиться навіть на цих свічах. Хто хоче, може не ризикувати, може брати такі свічі, бо дорогі свічі не бачу смислу брати. Так, я взяв свічі фірми Denso. Свічі керамічні, хороші. Так, давайте ми подивимося, я розпечатаю одну свічу. Так, і дивіться, зрівняйте свічу. Є різні свічі, дивіться, вони практично у нас ідентичні. Єдине, що вони відрізняються, це ця свіча чуть-чуть коротша, як вам буде видно на відео, всього до центрального електрода. Так, свіча у нас повністю одинакова, дивіться, зверніть увагу. А ці свічі комплект стоїть всього десять доларів. Це хороші свічі, я не на одну машину, і на багато машин ми їх ставили. Вони бігають спокійно практично до двадцяти тисяч легенько. А, тому, хто хоче попробувати на б шість, щоб не платити за цю свічу, я не бачу нічого тут качественного. Подивіться, ця свіча, каже хазяїн, що вона багато не пробігала. Дивіться, вона аж пожовтіла. Ну, це не гази проходять, просто вони від старості свої. Ну, будемо ставити, будемо пробувати.
Так, і що я скажу про цей мотор. Мотор наш інжекторний, дуже вибагливий по бензинові, і машина взагалі дорога в обслужуванні, дуже. Ми подивилися фільтр на нього чотири тисячі шістсот гривень топливний. За що то? Це дуже дорого. На всього, на, на, даже на, <laughs> мені здається, що на ікс п'ять то дешевший фільтр, напевно, що на марки бі ем ве. Так, ну все. І що я хотів показати, я тут дуже тяжко винімати вообще катушки. Дуже тяжко вообще. Розйоми в них ужасно зробили, чесно. От насчет виняти катушки я зараз вам буду показувати, буду знімати відео. Так, і я покажу. Е, першим чим зняти цю всю установку, потрібно було виймати оцей шланг, бо воно мішало ці кришки, е, витягнутися просто. Так що ви берете легенько буде плоскогубцями отут, спеціальний фіксатор, ловите цей хомут і витягуєте. Так само, що мені не нравиться, це в мене немає сйомника, що знімати катушки самі. Но катушки дуже тяжко витягуються, взагалі дуже. І що мені не нравиться у цій машині, дуже тяжко виймати самі фішки. Фішка, я вам зараз покажу, як її взагалі витягнути. Вона легенько витягується, ніби. Але насправді дуже її тяжко витягнути. Бо її треба тягнути якби на себе. Так. Давайте ми знімемо другу. Так. Ну, справді дуже невдобно зробили. Я вам покажу, що. Катушка вже півбіди. А я вам хочу витягнути, дивіться, от защолку саму. Вона тягнеться тако легенько, бачите, щоб її зняти на себе. І туди ми відтягаємо, бо інакше ви ніяк не знімете. Дуже важко зняти ці розйоми, особливо на холодну. Він тягнеться просто тако, не нажимається, а тягнеться взад до проводки. Дуже важко виймаються самі розйоми, дуже неудобно зробили, що вони зробили їх під, під, під катушками. Особливо катушка четвертого циліндра, дуже важко її витягнути. Ну, нічого. Так, давайте знімемо першу катушку. Я їх вже підписав був. От бачите, зараз мені треба, бачите, нажати. Будемо тягнути в сторони проводки самий розйом. Ну, дуже неудобно зробили. Даже у перчатках взагалі не виходить. Да, не знаю чому. Краще, щоб була защолка тут зверху, чому їх поклали в долину, не знаю.
Ну, неудобно, справді, особливо четвертий циліндр. Е, свічі тут не тяжко від-, відкрутити. От такі катушки. Катушки я теж перевіряв. Тут катушка одна, звісно, дорога. Так, ну все, будемо. Я зараз буду е, міняти свічі. Я розкручую всі чотири і тоді буду показувати. Так, і тут, звісно, дивіться, так само є трубочка, її теж треба буде зняти. Так, світла в мене немає, світла зараз пропаде взагалі. Вже темно, стемняється на дворі. Дивіться, тут є така трубка, її потрібно зняти. Ну, дуже неудобно зробили взагалі. Так само це мішає, потрібно розбирати. Потім неудобно четверту катушку, дуже неудобно зробили її витягнути. Будьте обережні з цією защолкою. От тут є такий шланчик. Дивіться, воно нажимається легенько. Бачите, треба нажати двома руками і його відтягнути. От, все, я відклав. Шланг сухий, висох, от він. Бачите, нажимаєте його отако. І він спокійно виходить. Тут є резиночка, щоб не потеряли. Да, дуже проблемно дотягнути четверту катушку, витягнути. Все так само ми беремо <coughs> головку на шістнадцять і так само запихаємо колодязь. І так само ми відкручуємо свічу. Да, тут свічі нічого страшного нема поміняти, але я лише переживаю, що е, коби б не було слаба компресія в першому циліндрі, тому що е, я поставив другі свічі, беушні свої, і вона теж троїть на них. Е, не стаб... Ну, робить все хорошо, коли даєш газу, а на холостому троїть. І дивіться, що кодів неісправності взагалі нема ніяких. Я підозріваю, коби б тут, якщо це її рідний пробіг, то коби б тут не був каталізатор забитий. Ну нічого, все, я міняю свічі і будемо пробувати заводити її. От я витягнув свічки, які я заводив на ній. А, нагадую, що ці свічі з лади десятки. А, да, хтось скаже, що їх не можна ставити. А, да, фольксвагенські свічі на Passat б шість. Одна свіча чотириста шістдесят гривень, це мінімум. Такі чотири свічі двісті вісімдесят гривень, і хороші керамічні свічі можна покласти за чотириста гривень, і вони нічим не хуже будуть робити, чим як ця свіча. Так що нема що переживати. Просто я попробую. Якщо буде машина плохо робити, то хазяїн звернеться, ми такі закажемо оригінальні свічі. Але хочу попробувати її на ці свічі хорошого качества, теж керамічна. І зверніть увагу з тонким електродом. Так, і поклали ми свічі. Є десь пропалений глушак. Ну, двигатель все одно, що трошки чуть-чуть його Є тряска якась. А у нас катушки провірені. Ми будемо класти діагностику, подивитися на форсунку. Це саме головне, подивитися, чи не лиють форсунки. Також злетіла датчик угла поворота, вийшов теж з строю. Так, хочу вам показати. Ну, машина прогрілася вже лучше робить, от обороти піднімаються. Так, от е, про і, <coughs> самий датчик угла поворота. А що мені не нравиться в цих нових машинах, дивіться, просто сів акумулятор і вилетіла така ошибка. Потрібно на комп'ютері її калібрувати. Хоча можна попробувати і вручну. А що ще може бути в цій машині? Я підозрюю дуже е, самий каталізатор, він може бути дуже поганим состоянні, бо щось є забите, де глушак, або хазяїн не зачепився на дно, треба подивитися а, до состояння глушителя, бо він десь прогорений, або він просто забитий. Ну нічого, це ми будемо дивитися. Так, машинка робить, нам потрібно долити води і потрібно забрати буде ці всі ошибки. Є в нас а, отам ошибочка якась, ну ми подивимося це на комп'ютері вже. А, машина доволі оборудована, непогана, ну дуже вибаглива і дорога в обслужуванні. Звісно, дуже даже дорога. Все, давайте ми зараз, е, я буду глушити і буду робити калібровку руля. А можу, може зроблю віддільне відео, якщо автоком, звісно, якщо він потягне це. Все, всім дякую за увагу. От такі свічі за десять доларів спокійно роблять на цій машині і роблять не хуже, ніж оригінальні.